Привіт! До мене звернувся майстер швейних машинок по виготовленню різних деталей до саме швейних машинок. Надав мені ось такі зразки: одна деталь. Друга деталь, бачите, на жаль, ось така вона взагалі розпалася. Там в ній ще всередині така ось була металева штучка. От, загалом, по результатам, що маємо? Ось виготовив одну копію, другу копію. Так, ось тут не знаю, що це за деталі, яка їхня функціональність, але я їх повторив. Тут ось це все має так входити. Ну, якусь певну функцію виконує. Не можу сказати, що це, просто показую, що зробив. І ще ось таку теж зробив копію цього всього. Якщо вам теж щось потрібні такі елементи механізмів, звертайтесь, замовляйте в описі під відео. Є мої реквізити, як можна замовити деталі до швейних машинок, деталі до автомобілів або інші якісь деталі, що вам потрібно на 3D принтері зробити. Всім гарного дня, ставте вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.